Є знижки на Бронхалик 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Що носити, щоб мати старший вигляд? Так, з такими запитами теж звертаються до стиліста. Іноді дорослих жінок сприймають як дітей. Отож, що носити дівчатам з baby face, покажу просто зараз. Трошки розкажіть про себе і який запит, чому прийшли.
Мені 27, але люди, коли мене зустрічають, часто думають, що мені 17. Я працюю журналістом, і в моменти, коли в мене якесь більш серйозне інтерв'ю, мені дискомфортно відчувати якийсь такий скрін від людини з якоюсь високою, серйозною, супер там важливою експертною посадою. На кшталт, це що, до мене стажерка приїхала?
Це правда, що перших декілька секунд нашого спілкування люди справляють про нас якесь певне враження. І ми можемо цим враженням завдяки зовнішнього вигляду керувати. Тому очікуйте наступні три образи для Влади. Перший образ для Влади я обрала звичні джинси, облягаючи на стегнах, щоб підкреслити звабливі форми, і поєднала з блузою легкою, жіночною. Джинси — середня посадка для того, щоб показати довгі ноги, зберегти гарні пропорції. І підбори завжди додають трохи зросту. І подивіться, яка гарна фігура жіночна з вигинами в нас намалювалась.
Слухайте, дуже незвично.
Як враження?
Дійсно, образ, який я практично ніколи на собі не бачу. Підбори – це для мене абсолютно нетипово. Я завжди на кедах, кросівках. Ризикнула, вдягнула такі джинси, тому що дійсно вони ось тут досить облягають.
щільно сидять,
Я зазвичай дуже боюся цього. А тут я себе побачила зараз просто ще й в комбінації з цією сорочкою, і воно не страшно.
Другий образ для нашої Влади – це пряма спідниця прямого крою, довжини максі, зручну з кишенями. Разом з тим я її поєднала з гольфом, що дає нам теплоту, і нашарувала ще сорочку блакитного кольору. Тут цікаве поєднання кольорів. Зверніть увагу на талію. Ось у нас тут акцентуємо талію, відповідно, ноги у нас довгі. Владі не зовсім звично носити підбори. Я обрала невисокий підбор і з круглим носиком, не вузький, не довгий, а саме круглий. Пальці більш себе почувають вільно.
Боже, як цікаво. Дуже, дуже нестандартно.
Влада, діліться враженнями, які емоції, чи колись носили такі кольори.
Кольори, звісно, я такі вже носила, однак не в такій комбінації. Мені дуже подобається незвична оця комбінація помаранчевий і блакитний. На підборах я, якщо вже й носила їх, то лише широкі і на такій досить товстій подошві.
Угу.
Але мені це подобається, хоч мені і незвично, якось тендітніше себе почуваєш, і це факт. Тут дуже багато нових для мене лайфхаків, які я буду дійсно використовувати.
Третій образ для Влади, яку часто плутали з тінейджером. Я підібрала для неї спідницю в атласі, який дуже гарно переливається і при ході він розвівається. Поєднала з піджаком, який підкреслює як і вигини фігури, так і дає нам ці плечі. І взуття, колір я продублювала, сірий взяла трошки з нашого жакету, продублювала колір на взутті. Поєднали ми це все з звичайною білою футболкою і додали ми сережки, легкий такий акцент жіночний.
Ще очі не відкрила, але вже розумію, що дуже щось жіночне. Клас!
Як відчуваєш себе зараз?
Шикарно себе відчуваю, мені дуже подобається цей образ. Те, як перегукуються різні кольори, от, наприклад, взуття, цей манжет, золота сережка і золота спідниця. Ну і образ сам по собі дійсно, він і діловий водночас, і я б наважилася так піти на роботу, хоча я впевнена, що колег би я здивувала.
Вони би попадали, я думаю, просто всі.
<laughs> Такі, боже, Влада, що сталося?
А зараз нас інтригуючий і цей особливий момент Влада. І тепер в неї перевтілення в три прекрасних жіночних образи. І час обирати один.
Це неймовірно складно,
Так.
але я змушена зробити цей вибір.
Отак.
Напевно, все ж таки третій найкращий. Нарядний, найбільш жіночний, найбільш незвичний для мене.
О, супер! Це прекрасно. Отож, дівчата, будьте жіночними, сильними, впевненими в собі і разом з тим насолоджуйтесь своєю жіночністю. І одяг – це чудовий інструмент для цього.